В кожне місто і село 1 вересня прийшло, поскликало всіх дівчат, поскликало всіх хлоп'ят і до школи повело.
В Україні посеред левів, де князь Данило місто звів, над арсеналом біля Успені стоїть будівля двох віків.
О, наша славна восьма школо, ти радо кличеш нас усіх у прохолоду, в свою свободу, у коридори наших мрій.
Дорогі діти, шановні батьки, вчителі, гості. 1 вересня, перший дзвінок. Хвилююча мить для кожної людини. Перший Б клас. Класний керівник Козачук Галина Михайлівна.
Урочисту лінійку з нагоди початку нового 2010-2011 року оголошую відкритою.
Сам взуваю черевики, зашнуровую шнурочку, сам вдіваю я сорочку, і не плачу я ніколи, я сьогодні йду до школи.
Гарний був у нас у давнину в Україні звичай посипати зерном молодих і новонароджених. Хай же зерно, яким обсіють вас, проводжаючи до школи, зерно доброти і поваги до хліба, зрониться у ваші душі.
Серце, що відчуває, що завжди навчає мене. Серце, яке зігріває, що за руку в світі веде. Бо найбільше, що маю в цьому житті, я люблю батьків.
Дорогі першокласники, вітаю вас з великим святом День знань. Не забудьте цей день, він для вас має бути незабутнім.
Наші маленькі першачки, наші дівчатка, які пішли до першого класу, і наші дорослі випускники, хлопці 11 класу, допоможуть дівчаткам здійснити цю величну місію. Перший дзвінок 2010-2011 року.
Як мені хотілося в школу перший раз. Мрія ця здійснилася, йду я в перший клас. Я пишаюсь школою і своєю мовою, де шкільний дзвінок кличе на урок.